Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Карликова ігрунка – це крихітна мавпочка з тропічних лісів Амазонії, представниця мавп Нового світу. Вона вважається однією з найменших приматів у світі. Доросла особина важить трохи більше ста грамів. Назва ігрунка чудово підходить цій милій пухнастій істоті. Вона справді виглядає, немов жива іграшка, допитлива, рухлива і надзвичайно чарівна. Ігрунки належать до родини ігрункових. Карликову ігрунку виділяють у власний рід карликових ігрунок, адже вона помітно відрізняється від своїх близьких родичів – звичайних ігрунок та міко. Науковці досі сперечаються, чи є правильним це розділення, адже дослідження показують, що відокремлення карликової сріблястої та звичайної ігрунки сталося менше ніж п'ять мільйонів років тому, тобто усі вони мають спільне недавнє походження. Карликова ігрунка – справжнє диво природи. Її тіло має довжину всього одинадцять-п'ятнадцять сантиметрів, а хвіст до двадцяти трьох сантиметрів. Середня вага дорослої мавпочки приблизно сто десять грамів. Хутро густе, м'яке і неймовірно барвисте. На спині воно переливається відтінками коричневого, золотистого, зеленкуватого й чорного, тоді як живіт має жовто-оранжеве або рудувате забарвлення. На хвості помітні чорні кільця, а на щоках білі плямки. Між очима проходить тонка біла смуга, яка надає мордочці виразного вигляду. Дитинчата ігрунок народжуються з сірими головами і жовтуватими тілами, а чорні смужки на шерсті нагадують тигровий малюнок. Уже через місяць вони набувають забарвлення дорослих. Цікаво, що самці й самки виглядають майже однаково, хоча самки можуть бути трохи більшими. Довгі волоски навколо обличчя створюють своєрідну гриву, що робить їх схожими на крихітних левів. Карликова ігрунка – справжній акробат тропічного лісу. Вона проводить майже все життя серед гілок, у густій рослинності. Її голова може повертатися на сто вісімдесят градусів, що дозволяє пильнувати хижаків. А гострі кіхтики допомагають чіплятися за стовбури. Її зуби мають особливу форму. Різці пристосовані до того, щоб прогризати отвори в корі дерев і стимулювати витікання соку. Саме цей сік – головна частина її раціону. Мавпочка рухається чотирма кінцівками і легко стрибає між гілками на відстань до п'яти метрів. Ареал цих дивовижних тварин охоплює тропічні ліси Амазонії. Від передгір'їв Анд у південній Колумбії та східному Перу до північної Болівії та бразильської Амазонії. Існує два підвиди. Західна карликова ігрунка мешкає в Перу, на півдні Колумбії, в Еквадорі та бразильському штаті Амазонас.
Східна ігрунка живе в Болівії, східному Перу та бразильському штаті Акрі. Зазвичай їхні території обмежуються руслами річок. Тому ці мавпочки надають перевагу вологим вічнозеленим лісам, часто біля заплав. Вони рідко спускаються на землю, а більшість часу проводять на висоті до двадцяти метрів над нею. Їжа ігрунок дуже незвичайна. Основу раціону складають рослинні виділення – жуйка, смола, сік і латекс дерев. Завдяки спеціальним зубам вони прогризають круглі отвори у стовбурах, і коли з них починає витікати сік, просто злизують його язиком. Коли старі отвори перестають давати достатньо соку, тварини рухаються вище або шукають нове дерево. Окрім цього, вони ласують комахами, кониками, павуками, метеликами, а також поїдають фрукти, нектар і дрібних ящірок. Вибір дерев для харчування не випадковий. Ігрунки шукають саме ті види, з яких витікає найбільше соку. Домівка однієї групи охоплює ділянку від однієї до чотирьох десятих гектара, і зазвичай вони годуються лише на одному-двох деревах одночасно. Цікаво, що інші види мавп, наприклад, тамарини, часто користуються отворами, зробленими ігрунками, щоб також поласувати солодким соком. Близько вісімдесят відсотків популяції ігрунок живе в сімейних групах від двох до дев'яти особин. До складу входить домінантний самець, самка та їхнє потомство. Інколи в групі є ще кілька дорослих членів, можливо, старші діти або родичі. Ігрунки – денні тварини. Вони активно спілкуються між собою, чистять одне одному шерсть і підтримують тісні соціальні зв'язки. Попри це, вони дуже територіальні. Кожна група позначає свою ділянку пахучими залозами на грудях та геніталіях, попереджаючи сусідів. Територія може сягати до сорока гектарів. Найбільша активність спостерігається після світанку та ближче до вечора. У цей час тварини шукають їжу і активно комунікують між собою. Їхня система спілкування надзвичайно складна. Вони використовують голосові сигнали, жести та запахи. Три основні типи звуків змінюються залежно від відстані, від коротких свистів до гучних закликів. Ігрунки переважно моногамні, хоча іноді спостерігається поліандрія, коли в групі кілька самців. Домінантний самець ретельно охороняє свою партнерку. Самки народжують від одного до трьох дитинчат, найчастіше близнюків. Вагітність триває близько чотирьох з половиною місяців, і нові малята з'являються приблизно двічі на рік. Немовля важить лише п'ятнадцять-шістнадцять грамів. Уже через три місяці після народження малюки відлучаються від грудей, а до півтора року досягають статевої зрілості. Догляд за потомством – спільна справа. У ньому беруть участь не лише батьки, а й старші брати та сестри. Така кооперація допомагає зменшити навантаження на матір і годує молодих членів групи до майбутнього батьківства.
Карликові ігрунки чудово маскуються завдяки жовтому, зеленому та коричневому відтінкам шерсті, які зливаються з кольорами джунглів. Але їхній малий розмір робить легкою здобиччю для яструбів, дрібних котячих і змій. Попри це, вид не перебуває під загрозою зникнення. Ігрунка віднесена до червоного списку МСОП як така, що викликає найменше занепокоєння. Проте місцеві популяції можуть страждати від вирубування лісів та втрати природного середовища. Ігрунки відіграють важливу роль у тропічній екосистемі. Прогризаючи отвори в деревах, вони впливають на циркуляцію соків і тим самим на здоров'я лісів. А от мурахи, які поселяються в цих отворах, часто змушують мавпочок шукати нові дерева для проживання. Хоча карликова ігрунка виглядає як казковий персонаж, вона справжній мешканець дощових лісів Амазонії. У її крихітному тілі вмістився неймовірний світ – сім'я, турбота, кмітливість і життєва сила, що допомагає виживати у найгустіших джунглях планети. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.